Масове отруєння школярів у Німеччині. Через нездужання понад 4 тисяч учнів класи у школах на сході країни спорожніли. Невідомий вірус підчепили школярі у федеральних землях Берлін, Бранденбурґ, Саксонія та Тюрингія. Підозрюють, що причина масового захворювання – неякісні обіди, які постачала у навчальні заклади та ж сама компанія.
Es gibt sowohl leichte als auch schwere Verläufe. Ein Kind musste hospitalisiert werden.
У декого з постраждалих легке нездужання, проте є й серйозні випадки.
Es geht mit dieser Erkrankung ein enormer Flüssigkeits- und Mineralienverlust einher.
Кількох осіб довелося шпиталізувати.
Das heißt, das ist auch die erste Behandlungsmaßnahme, keine Antibiotika bei einer virusbedingten Erkrankung, aber ein Auffüllen des Flüssigkeitsdefizits.
Через це захворювання пацієнт втрачає дуже багато рідини та мінералів, тому антибіотики протипоказані, каже представниця Бюро з охорони здоров'я. Компанія-постачальниця шкільних ланчів запевняє, що здійснює ретельну перевірку харчів і поки що нічого підозрілого не виявила.
Im Moment, da wir keinerlei Ursachen sehen können und auch im Moment noch davon ausgehen, dass wir auch nichts damit zu tun haben, sind wir vollkommen auf der Ursachenanalyse.
Наразі ми не виявили жодних причин масового отруєння і тому вважаємо, що не причетні до цього. Ми й далі аналізуємо ситуацію і робимо все можливе, щоб уникнути будь-яких проявів цього захворювання.
Das heißt, wir versuchen, alle möglichen Schritte auszuschließen, die in irgendeiner Form zu Erkrankungen führen kann.
Шкільний ланч від цього постачальника коштує трохи більше 2 євро. Надто мало для якісної їжі, заявляють дієтологи. І до остаточних результатів перевірки закликають батьків давати дітям у школу домашні обіди.